Можливо, знову заграблять гармати, і танки зімне пшениця на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру і силу в своє життя, рятуючи одне, але не я. Як виснути не став, хоч як не було боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні землі довго поля, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні вічю на те. І тут не треба страху і ниття. живе лише той, хто не живе для себе, Хто для других в любові життя.